Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про нового тренера Шахтаря, список Реброва на червневі матчі збірної України, дефіцит українських тренерів та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар досяг угоди з турецьким тренером Арда Тураном. Про це повідомляє турецький журналіст Салім Манаф. Зараз турецькі джерела просто розриваються на те, що Арда Туран вже досяг угоди з донецьким Шахтарем, але поки що наші ЗМІ мовчать, а деякі кажуть, що він просто знаходиться у шорт-листі. Але я думаю, що Шахтар дійсно з ним має вже якісь певні угоди, можливо, щось вже підписали або, там, принаймні усно домовились. Бо просто якось нелогічно, поки не завершився сезон, оголошувати про нового тренера і паралельно прощатися з нинішнім Маріно Пушичем. Хоча можна подивитися на Реал Мадрид, який вже попрощався з Карло Анчелотті, який очолить Бразилію, ну а на його місце прийде Хабі Алонсо. Звичайно, Маріно Пушич нещодавно сказав, що він не прощався з Шахтарем, а той пост у себе в Інстаграмі це було більше присвячено просто перемозі в Кубку України. Але в нього щось постійно є проблеми якісь з комунікацією, тому що якось він вже казав, що десь там в березні, що вони вже не борються за чемпіонство, вони борються за друге місце. А потім десь там пізніше, або там в інтерв'ю, або на післяматчевій прес-конференції він каже: та я такого не казав. Що стосується Арда Турана, то це, звичайно, цікавий тренер, він молодий, напевно, Шахтар на це звертав уваги, тому що таким чином його буде легше запросити, бо він молодий, амбітний і, звичайно, захоче ще попрацювати в Україні, тому що це може стати для нього непоганим трампліном. Що стосується Еюпспору, то це небагата команда в Туреччині у порівнянні, но по результату і по грі вони показують досить непоганий футбол, привабливий. Він працює там вже 2 роки в Еюпспорі і побудував непогану команду. Звичайно, головним завданням, якщо він прийде до гірників, буде поладнати з бразильцями, бо саме на них зараз робить і ставку Шахтар. Але враховуючи його досвід з топовими гравцями в Барселоні, зокрема Мессі, я думаю, що він зможе якось пояснити, достучатися до лідерів та інших зіркових гравців.
До речі, ще один факт, чому він може повернути Шахтар принаймні на непоганий футбол, або, можливо, взагалі в якийсь топовий футбол для гірників, це те, що там грає Тарас Степаненко, і, можливо, тренуючись під його керівництвом, він пояснив Шахтарю, що ой, хлопці, тут такий класний тренер, він стільки вміє, він стільки може, він класно спілкується з футболістами, він просто топ, тому забирайте. Тому, можливо, завдяки таким рекомендаціям керівництво Шахтаря і вирішило домовитись саме з ним. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. І зараз влітку буде дуже багато новин щодо трансферів, щодо нових тренерів, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Київське «Динамо» поставило солідний цінник на свого ключового гравця останніх двох сезонів. Як повідомляє Футбол 24, у контракті Владислава Ваната прописана клаусула у розмірі 20 мільйонів євро. Насправді 20 мільйонів досить непогана ціна у контракті, якщо це дійсно так, тому що ось нещодавно за Бражка давали 20 мільйонів, але через те, що не було клаусули, вирішили його не відпускати. У підсумку бачимо, що сталося з Володимиром. Для Владислава Ваната це літо може стати ідеальним часом, щоб перейти до якогось іншого клубу, тому що, подивіться на його шлях. Він там у сезоні 21-22 перейшов на правах оренди до Чорноморця. Тоді він почав свій шлях на професійному футболі, там отримав досвід, повернувся до «Динамо» і почав там регулярно грати, де в останніх двох сезонах став найкращим бомбардиром. І більше, ніж він зараз у «Динамо» досяг, на мою думку, він не зможе більше досягнути. Ми бачимо, як «Динамо» складно в Єврокубках. Є проблеми з логістикою, тому не вдається показувати свій найкращий футбол. А тому, якщо, звичайно, вдасться потрапити до Ліги Чемпіонів, то, можливо, є сенс залишити його і вже взимку тоді його продавати. Однак, якщо не потраплять до Ліги Чемпіонів, то потрібно його терміново продавати. І що стосується заміни для Ваната, то, як повідомляє прес-служба клуба «Динамо», Матвій Пономаренко підписав новий контракт з киянами на 3,5 роки. Матвію Пономаренко зараз рівно стільки років, скільки Ванату було, коли того відправили до Чорноморця, і той почав регулярно грати на професійному рівні. Тому зараз саме той час, щоб регулярно випускати Пономаренко до основи, щоб він отримав цей дорогоцінний досвід. Для Пономаренка бачаться два варіанти майбутнього, і це буде непогано. Якщо Ванат залишається, то його потрібно відпускати кудись в оренду. Повідомлялося, що ним начебто Ворскла була зацікавлена, однак «Динамо» вирішили його не відпускати. Якщо Ваната продадуть, то, звичайно, він наблизиться до основного складу і буде боротися за місце в стартовому складі з Едуардо Герреро.
Хоча тут варто відзначити, що Матвій Пономаренко – це зовсім інший нападник, тому що Ванат багато робить роботи позаду, він багато створює моментів, він багато йде на дріблінг. Пономаренко – це більше гравець штрафного майданчика, щоб підставити ніжку, підставити голову. Ну, це просто класичний бомбардир. А ось що стосується нових контрактів «Динамо», то, як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», керівництво вирішило продовжити контракт з Олександром Караваєвим. Звичайно, Караваєв – це вже не гравець основного складу, але враховуючи, що він дуже універсальний гравець, який може зіграти як праворуч, так і ліворуч, як в захисті, так і на позиції вінгера, то таким чином він може закрити аж 4 позиції. А тому, безперечно, такий гравець дуже потрібен, який може в будь-який час закрити ці дірки. Житомирське Полісся продовжує чистити свою команду. Цього разу попрощається з тренером другої команди. Як пише сайт Футбол 24, житомиряни вслід за Ашуром розстануться із наставником другої команди, яка виступає в другій лізі. Мова йде про Кішана Шильгаутома. Я знаю, що цю команду зробили для того, щоб вивести її до першої ліги, як вони це робили там зі Звягелем, де планували цю команду зробити як своїм умовним дублем. Бо все ж таки мати свою команду у першій лізі та награвати там свій дубль – це ну прям дуже непогано. Але у підсумку команда не змогла підвищитись в цьому сезоні. При тому, що склад був досить цікавий, подивіться, хто там грає. Там грає новачок Матей Матіч, Майсурадзе, за якого заплатили 1 мільйон євро, молодий талант Караман, Максим Мельниченко, який багато грав в основі за Полісся, а потім став грати тут. Також тут грає новачок Гонсалвеш. Тобто постійно тут грають якісь класні гравці, ну, начебто класні. Однак команда у підсумку не змогла підвищитись до першої ліги. Та й в цілому тут та сама історія, як і з Імада Шуром, які, до речі, разом і прийшли влітку минулого року. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив список гравців, які поїдуть на турнір до Канади. У червні відбудеться турнір Canadian Shield, що відбудеться в Торонто. 7 червня підопічні Сергія Реброва зіграють із господарями Канадою, а 10 числа із Новою Зеландією. Враховуючи, що цей турнір більш товариський, то, звичайно, на ньому можна подивитися на різних гравців. По-перше, це Чеберко, який грає в МЛС, йому не прийдеться багато летіти на інший континент, а, звичайно, тут на нього можна і подивитися. Тим паче, він зараз регулярно грає за свій клуб Columbus Crew, тому в цьому плані, можливо, Ребров щось побачить.
Отримав свій дебютний виклик гравець Олександрії Олександр Мартинюк, лівий захисник. Звичайно, для Олександрії це ще одне досягнення, тому що таким чином вже два гравця поїде від їхнього клубу до збірної України. Однак тут варто відзначити, що не поїде Віталій Миколенко зі збірною в Канаду, а тому, напевно, і отримав свій шанс Олександр Мартинюк. Але будемо сподіватися, що так само, як і з Калюжним, якого викликали, бо інші не могли або були травмовані, і показав, що він гідний грати за збірну. Також свій дебютний виклик отримав Микола Михайленко, і це цілком логічно. Він став ключовим гравцем «Динамо» цієї весни, замінивши Володимира Бражка, показав стабільну гру, тому чому б ні. В якомусь плані опорника він навіть більш надійніший, ніж Бражко. Єдине, що не зрозуміло, чому їде до збірної лише один нападник – Роман Яремчук. Звичайно, є ще Олексій Гуцуляк, який, на мою думку, так само може зіграти на позиції нападника, і мені він там подобається більше, ніж на позиції вінгера в Поліссі, але все одно хотілося б побачити, ну, принаймні ще одного нападника в збірній. Додам, що Артем Довбик отримав травму, через що ось пропускає зараз останні тури з Ромою і тому і не поїде зі збірною. Ну а Владислав Ванат готується до молодіжного Євро. Тому напишіть в коментарях, як ви думаєте, кого було потрібно викликати на пару до Яремчука. У полтавської Ворскли, окрім проблем з результатами, є ще фінансові. Про це розповів Юрій Максимов. Є заборгованості масажистам 10 місяців, лікарям, адміністрації. У футболістів 6, 5, 4, 3 місяці. Іноземців взагалі треба вмовляти виходити на поле. Взагалі не зрозуміло, що далі буде. Ніхто не знає, навіть керівництво. Знає тільки одна людина – Костянтин Валентинович Жеваго. При цьому перед клубом стоїть завдання залишитися в УПЛ. Ну, що стосується Жеваго, то нагадаю, що на нього накладені санкції від нашої країни. Але з іншого боку, що стосується проблем з фінансами, то всі ми прекрасно знаємо і пам'ятаємо, як взимку Ворскла продала Крупського до Металіста 1925, а він зараз грає за полтавчан на правах оренди. Вони отримали десь 2,5-3 мільйони доларів і не думаю, що через це повинні бути фінансові проблеми, навіть якщо передачу коштів вирішили розбити на декілька траншів. Тому прикро, що начебто є ось такі дорогі продажі гравців, однак у підсумку персоналу клубу не платять зарплату по 10 місяців. Після того, як Металіст 1925 звільнив Патріка Ван Лоувена з посади головного тренера, постало питання, а хто буде далі тренувати команду. Наразі повідомляє прес-служба клубу, що готувати команду до останніх матчів і, можливо, до стикових матчів буде Олександр Чижов. Але, звичайно, якщо в нього вдасться вивести команду до УПЛ, то не думаю, що він залишиться. А тому вже зараз харків'яни працюють над тим, щоб знайти собі нового тренера. Звичайно, в нашій країні з цим є дефіцит. Тому що серед тих тренерів, кого вони приглядають, це досить відомі для нас усі прізвища.
Це Руслан Ротань, у якого завершиться контракт з Олександрією, і він поки що не знає, що робити далі, чекає якихось класних пропозицій або щось інше. Юрій Вернидуб, який також не знає, що робити, в нього завершується контракт з Кривбасом. До того ж повідомляється, що криворізька команда вже шукає собі нового тренера. Ну а також є такі ще прізвища у шорт-листі, це Младен Бартулович, ну і Олег Шандрук. Але, звичайно, харків'янам зараз дуже важко вести якісь перемовини, тому що для них зараз головне завдання – це вийти в УПЛ, і далі вже буде набагато легше вести перемовини. Бо мало хто захоче зараз очолювати команду і ще рік провести в першій лізі. Тому в цьому плані харків'яни втрачають у часі, якщо вони пройдуть до УПЛ через стикові матчі, а це буде 1 червня, то, можливо, якісь там інші тренери, за якими вони слідкують, вже домовляться з іншими клубами. Але, окрім цього, незважаючи на відсутність головного тренера, Металіст 1925 продовжує комплектування складу і знову ж таки тими гравцями, що блищать. Харків'яни проявляють зацікавленість у голкіпері Олександрії Георгія Єрмакові, але нагадаю, що він є гравцем Маккабі Хайфа, а за містян грає на правах оренди. Ну тут, як і з новим головним тренером для харків'ян, так само потрібно виходити до УПЛ, бо навряд чи Єрмаков після срібла в УПЛ захоче грати в першій лізі. Хоча є ймовірність, що у Калюжного так може і бути. А взагалі цікава історія може вийти у Маккабі Хайфа, тому що вони підписали Єрмакова ще рік тому влітку за 100 тисяч доларів і одразу залишили його в оренді в Олександрії. І таким чином вони зараз його можуть продати, а він навіть не побував у них в клубі. Зароблять з нічого. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!